Доброго дня! Ми з вами вивчили тему, яка допомагає зрозуміти, як змінюється світ у різні історичні періоди та як події минулого пов'язані з місцем і часом. Це важливо, щоб навчитися аналізувати історичні події та краще розуміти, як вони впливають на сучасний світ. Сьогоднішній урок він буде незвичайний. Ми будемо оцінювати групу результатів номер один, орієнтується в історичному просторі та часі. Тому, слухаючи ваші відповіді, я буду звертати увагу на наступне. Вміння аналізувати події, вміння аналізувати історичну карту, вміння відтворювати терміни та поняття, правильність застосування термінів та понять, та як ви орієнтуєтеся в історичному часі та просторі. Нашим першим завданням буде колесо фортуни, де ми з'ясуємо історичні терміни та поняття. Отже, колесо крутитиметься, і вам потрібно буде озвучити, що означає той чи інший термін. Отже, першим нашим терміном, першим нашим терміном є десятиліття. Прошу, Яна.
Проміжок часу, який триває десять років.
Молодець. Наступним нашим терміном, отже, наступним нашим терміном є ера. Прошу.
Ера – це найбільша міра відліку часу.
Молодець. Наступний період. Е, прошу.
Період – це певний час в історії.
Молодець. Отже, наступним нашим завданням є чарівна скринька. Зараз ми будемо відкривати нашу скриньку по черзі. Ви будете витягати певну дату і подію, і вам потрібно буде назвати століття та розмістити її на лінії часу. Денис, прошу.
Початок Другої світової війни. перше вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І це також двадцяте століття.
Молодець.
тисяча п'ятсот вісімдесят шостий рік заснування першої е, братської слов'яно-греко-латинської школи у місті Львові. Це є шістнадцяте століття.
Молодець. Дякую. А наступна Маргарита.
тисяча сто вісімдесят сьомий рік – перша згадка назви Україна в писемних джерелах. І це дванадцяте століття.
Молодець.
Проголошення незалежності
Тисяча.
С Ш А липня
Тисяча
тисяча сімсот
сімсот сімдесят шість. Не будеш позначати на дошці? сімнадцять більше за п'ятнадцять. Правда? То ми де позначимо? А там менше буде дата чи більше? Так, позначай. Добре, позначай. Знизу підпиши. Молодець. Нашим завданням є історико-географічна карта України. Вашим завданням буде показувати той чи інший район чи якесь певне місто на карті. Отже, першим питанням є, покажіть, будь ласка, на карті столицю України. Давид.
Столиця України – це Київ.
Молодець. Наступним питанням буде: покажіть на карті історико-географічний район, в якому ми проживаємо. Прошу, Коля.
Історико-етнографічний район є Галичина.
Так, молодець. Наступним нашим питанням, покажіть, будь ласка, на карті історико-географічний район, в якому проживають, проживали козаки. Прошу, Дарина.
Історико-географічний район, де жили козаки, є Запорожжя.
Молодець. У наступному завданні пройдіть разом з героями хронологічними сходами. Вам потрібно записати, яким роком починається та яким роком закінчується подане століття. А зараз обміняйтеся виконаним завданням із однокласниками та перевірте їх.